Вихідні в Україні 17-18 лютого 2026 року будуть по-справжньому зимовими, з сильними морозами, ожеледицею та холодним арктичним повітрям. Загальна синоптична ситуація. У вихідні та далі протягом січня над Україною закріпиться арктична повітряна маса. Активних циклонів не очікується, тому опадів буде небагато, але морози прогнозуються відчутні й тривалі, особливо вночі. Температура по регіонах на вихідні 17-18 січня: на півночі та в центрі, включно з Києвом, уночі температура опускатиметься до −15, −22 градусів, удень – близько −10, −12. На заході очікуються морози вночі до −15, −18, вдень – −8, −12 градусів. На сході та в південних областях України трохи м'якше, але все одно холодно. Вдень −5, −8, уночі −10, −14 градусів. Вітер по усій Україні переважно помірний, але саме він посилюватиме відчуття морозу. У північних регіонах місцями здаватиметься, що на вулиці −20 і нижче. Через низькі температури на дорогах очікується ожеледиця майже по всій країні, особливо вранці та ввечері.